Я знаю, що багатьом людям цікаво, чи може кофеїн поліпшити фокус і концентрацію.
I know many people are curious as to whether or not caffeine can improve focus and concentration. And indeed, it can.
І дійсно він може.
There is an immense amount of data supporting the idea that caffeine, provided it's consumed in the appropriate dosages, can improve mental performance and physical performance, and it largely does that through improvements in focus and concentration.
Існує величезна кількість даних, які засвідчують, що кофеїн, за умови, що його вживають в прийнятних дозах, може поліпшити інтелектуальну продуктивність і фізичну продуктивність. І це у великій мірі відбувається завдяки тому, що він поліпшує фокус і концентрацію.
The dosage of caffeine, of course, is going to depend on how caffeine adapted you are, how much caffeine tolerance you have.
Звичайно ж, дозування кофеїну залежатиме від того, наскільки ви до нього адаптовані, наскільки ви стійкі до нього. І це надзвичайно відрізнятиметься в залежності від того, чи ви будете його вживати з їжею, чи без неї, як я вже зазначав раніше.
And that is going to vary tremendously depending on whether or not you ingest that caffeine with or without food, as I mentioned earlier.
Але існує загальний діапазон дозування, в рамках якого ми можемо говорити про те, що кофеїн корисний для фокусу і концентрації.
But there is a kind of general range in which we can talk about caffeine as being useful for focus and concentration. And the range is basically from a hundred milligrams to four hundred milligrams.
І цей діапазон, по суті, від ста міліграмів до чотирьохсот.
I want to caution everybody out there, if you're somebody who suffers from anxiety or panic attacks and you're not used to ingesting caffeine and you run out and ingest four hundred milligrams of caffeine in the form of espresso or yerba mate or an energy drink or in pill form, that is going to be very uncomfortable for you.
Я хочу усіх застерегти, якщо ви та людина, яка страждає від тривоги і панічних атак, і ви не звикли вживати кофеїн, і раптом ви випиваєте чотириста міліграмів кофеїну в формі еспресо, чи єрба-мате, чи енергетика, чи у вигляді таблетки, для вас це буде дуже дискомфортно. У вас буде потужне потовиділення, у вас збільшиться серцебиття, у вас буде досить сильна паніка, або щонайменше у вас підніметься тривожність.
You're going to be sweating profusely, your heart rate is going to increase, you're going to be quite panicked, uh, in fact, or at least anxious.
Тож будьте пильними з вашим вживанням кофеїну і адаптації до нього, якщо ваше тіло ще до кофеїну не адаптоване.
So be cautious with your use and adopting of caffeine if you're not already caffeine adapted.
Але для більшості людей досить корисно вживати від сотні до двохсот міліграмів кофеїну перед тим, як вони приступають до роботи, яка вимагає фокусу.
But most people do quite well to ingest a hundred to two hundred milligrams of caffeine prior to doing some focused work.
І знову-таки я рекомендую відкладати вживання кофеїну на годину-півтори після пробудження.
And again, I recommend delaying your caffeine intake ninety to a hundred twenty minutes after waking, unless you're using that caffeine to really jolt your system, uh, before a workout.
Хіба що ви використовуєте кофеїн для того, щоб серйозно струснути свій організм перед фізичним тренуванням.
Caffeine can, of course, be ingested in various forms, even pill form.
Знову-таки, кофеїн до вживання доступний у різноманітних формах, навіть в таблетках, але більшість людей його вживають у вигляді кави або у вигляді єрба-мате, це мій улюблений спосіб його вживати.
But most people ingest it in the form of coffee, or my particular favorite way to ingest caffeine is yerba mate.
Це важливо, і я маю це зазначити, що ви повинні активно уникати єрба-мате у копченому вигляді, оскільки в ньому міститься багато канцерогенів, сполук, які сприяють утворенню раку.
Uh, it is important, and I should note that you should, uh, actively avoid the smoked versions of yerba mate, as they contain a lot of carcinogenic cancer-promoting compounds.
Існує багато чудових виробників єрба-мате.
There's some great yerba mate brands out there. The most cost-effective way to consume it would be to use the loose leaf tea and to pour water over that.
Найбільш економний спосіб вживати єрба-мате – це у листовому вигляді, заварюючи його. Є один конкретний бренд, який я люблю, я з ними не маю ніякої співпраці, але я вживаю його багато років, це Anna Park.
There's one particular brand that I like. I don't have any affiliation to them whatsoever, but I've been using it for years. It's Anna Park. It's an organic brand that is sold.
Це органічний бренд, який продається на Amazon, його і на інших сайтах в інтернеті можна знайти.
I buy mine on Amazon. You can find it elsewhere on the internet as well. Again, I don't have any affiliation to them.
Знову таки, я з ними ніяк не співпрацюю, він просто дуже доступний, дуже чистий, у них в асортименті немає копченого єрба-мате.
It's just very cost-effective, very clean. It doesn't have the smoked flavor, at least the one that I buy is not the smoked variety, so none of the carcinogenic compounds are in there, at least that I'm aware of.
Той єрба-мате, який я купую, там немає канцерогенів, принаймні наскільки мені відомо.
And I like the way it tastes, and it provides a very even lift and, and stimulant, uh, that I think certainly works for me and that a number of people I know I've suggested to also enjoy.
І він має дуже приємний смак і надає дуже м'який підйом і стимулюючий ефект. І він, безумовно, підходить мені, і багатьом людям, яким я його рекомендував, він також подобається.
Yerba mate or caffeine also have other additional benefits.
Єрба-мате або кофеїн також має інші додаткові переваги, а саме відомо, що кофеїн в єрба-мате і в каві, і в інших джерелах кофеїну збільшує густоту і дієвість, тобто кількість і функціональність дофамінових рецепторів, і це було кілька разів засвідчено в дослідженнях на людях.
In particular, the caffeine in yerba mate and coffee and other sources of caffeine are known to increase the density and efficacy, that is the number and the function of dopamine receptors. And this has been shown in humans several times. So by ingesting caffeine pretty regularly, you're actually increasing the ability of dopamine to have this effect.
Тож доволі регулярно вживаючи кофеїн, ви насправді збільшуєте здатність дофаміну мати цей ефект.
of increasing motivation and drive.
Збільшувати вмотивованість і драйв. Як правило, я вживаю кофеїн лише в ранній час доби.
I tend to ingest caffeine only early in the day. I tend to cut off my caffeine intake somewhere around one or two P M to ensure that I can get into a good night's sleep.
Зазвичай я перестаю його вживати десь о першій-другій годині дня, для того, щоб не нашкодити моєму сну вночі.
But I realize that there are people out there that ingest caffeine as late as two or three in the afternoon and can still sleep fine.
Але я усвідомив, що є люди, які вживають кофеїн о другій-третій годині дня, і сон у них абсолютно нормальний.
I will caution those of you that think that you can drink caffeine in the evening or nighttime and still fall asleep.
Хочу застерегти тих, хто вважають, що ви можете вживати кофеїн ввечері або вночі і все одно заснути. Усі дослідження вказують на той факт, що архітектура вашого сну і його глибина порушуються, навіть якщо вам вдається заснути і не прокидатись.
All of the research points to the fact that the architecture of your sleep and the depth of your sleep is disrupted, even if you're able to s-, fall and stay asleep.
Просто ваш сон буде не таким же якісним, як у тому випадку, коли б ви припинили вживання кофеїну принаймні за вісім годин до сну, а в ідеалі за десять або й дванадцять годин до сну.
The sleep you're getting is simply not as good as the sleep you would get if you were to shut off your caffeine intake at least eight hours before bedtime, and ideally more like ten or even twelve hours before bedtime. But of course, there are practical s-, constraints as well.
Але, безумовно, це також практичні обмеження.
Okay, so caffeine is increasing dopamine's function by changing the number and efficacy of dopamine receptors.
Ну гаразд, отже, кофеїн посилює функцію дофаміну, змінюючи кількість і дієвість дофамінових рецепторів.
Of course, it also increases our wakefulness, our alertness.
Але, безумовно, він збільшує нашу пробудженість, бадьорість. А це в більшій мірі відбувається завдяки нейрохімічній системі, яка пов'язана з аденозином, а це молекула, яка збільшується в нашому мозку і тілі, чим більше ми не спимо.
And that is largely through neurochemical systems related to adenosine, which is a molecule that builds up in our brain and body the longer we are awake. It's part of the sleepiness system, if you will.
Це, якщо бажаєте, є складовою сонної системи. Це примушує нас почуватись втомленими чи виснаженими.
It makes us feel fatigued or tired. And caffeine also operates on the epinephrine, the adrenaline system.
І кофеїн також оперує в рамках епінефринової чи адреналінової системи.
In fact, if we ingest too much caffeine, we'll sometimes get the jitters.
Більше того, якщо ми вип'ємо забагато кофеїну, іноді нас починає сіпати.
Those jitters are really the sympathetic, as it's called, nervous system's bias toward movement.
А це сіпання – це насправді реакція симпатичної нервової системи на рух. І наші зіниці починають розширюватись.
And our pupils will dilate, they actually get broader.
Вони насправді стають ширшими. Тепер, трохи парадоксально, коли наші зіниці збільшуються, зіниці в очах, наше бачення насправді звужується, воно стає більш тунельним.
Now, somewhat paradoxically, when our pupils get bigger, pupils of our eyes, that is, our visual world actually narrows. It becomes more tunnel-like. A lot of people don't realize this.
Багато людей не усвідомлюють, що коли наші зіниці дуже маленькі, це означає, що ми розслаблені.
When our pupils are really small, that means we are relaxed. So if you ever see someone with really tiny ones called pin-sized pupils, they're very relaxed.
Якщо ви бачите у когось дуже-дуже маленькі зіниці, як цятки, вони дуже розслаблені.
If their pupils are very big, they're very dilated, well, then they are very amped up.
Якщо ж у них зіниці дуже великі, розширені, значить вони дуже заведені, вони дуже-дуже бадьорі.
They're ve- they are very, very alert. Caffeine increases alertness by increasing epinephrine, adrenaline release, both in the brain and within the body.
Кофеїн збільшує бадьорість, збільшуючи виділення епінефрину, адреналіну і в мозку, і в тілі. Це ще одна річ, за рахунок чого посилюється фокус і концентрація.
And so that's another way that it facilitates focus and concentration. Because of the way caffeine works, I should mention that if you ingest caffeine on an empty stomach, it will have a more potent stimulant effect.
Через те, як кофеїн діє, я мушу зазначити, що якщо ви його будете вживати на голодний шлунок, він матиме більш потужний стимулюючий ефект.
That will also tend to increase the level of jitteriness that caffeine can produce.
Так само, як правило, це може збільшити рівень нервозності, яка може бути спричинена кофеїном.
Later, I'll talk about ways to offset that jitteriness, but I'll just tell you one tool now.
Пізніше я вам розкажу, як зменшити цю нервозність, але зараз я вам розповім про один такий інструмент. Багато людей вживають сто міліграмів теаніну, Т Е А Н І Н, теанін, для того, щоб дещо зменшити цю нервозність.
Many people opt to take a hundred milligrams of theanine, T H E A N I N, theanine, as a way to offset some of that jitteriness. Theanine will reduce the jitteriness of caffeine, which is why many energy drink manufacturers and even some coffee manufacturers are now putting theanine in energy drinks and in ground coffee because, surprise, it allows people to consume more of that beverage and thereby purchase more of that beverage, which is what these vendors want, without feeling overly anxious and jittery.
Теанін зменшує нервозність, спричинену кофеїном, і тому багато виробників енергетиків і навіть деякі виробники кави тепер додають теанін в енергетичні напої і в мелену каву, тому що ніяких несподіванок, це дозволяє людям вживати більше цих напоїв, і тому вони купують їх в більшій кількості, а це якраз те, чого хочуть ці виробники. І завдяки теаніну люди себе почувають менш тривожно і нервозно. Якщо бажаєте, можете вживати теанін у формі таблеток разом з кавою.
So you can take pill form theanine if you want with your caffeine. I don't tend to do that.
Я цього не роблю, я просто контролюю свою загальну дозу кофеїну.
Rather, I control the total dosage of my caffeine. I do tend to consume caffeine on an empty stomach because I do restrict my caffeine intake the day.
Як правило, я вживаю кофеїн на голодний шлунок, тому що я обмежую його вживання лише до раннього часу доби.
And I generally eat my first meal somewhere around eleven A M, and then I generally eat my last meal somewhere eight P M or so.
І потім, зазвичай, мій перший прийом їжі відбувається десь об одинадцятій ранку, а останній десь трапляється на восьму годину вечора. Привіт, друзі! Якщо ви бажаєте, щоб відео виходили частіше і щоб було більше повних випусків, підписуйтесь на ПАТРЕОН Кухонного Трьопу. Почуємось!